Вівторок, третє жовтня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. У найближчі півгодини поговоримо про таке. Місце безпеки.
Там дві кімнати для менших діточок, для доросліших.
В Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей номер один коштом міського бюджету облаштували укриття. Студентка у дев'яносто два.
Працюю все життя над собою.
Ніна Маршаленко – слухачка нового набору університету третього віку. Є робота.
Нам потрібні всі. Ми беремо і пенсіонерів, розглядаємо кандидатури пенсіонерів.
Комунальному підприємству «Кривбасводоканал» потрібні кадри. Вночі російські війська атакували нашу область з землі та повітря. тринадцять безпілотників та крилату ракету збили захисники з повітряного командування «Схід» та інших підрозділів Сил оборони. У Дніпрі внаслідок падіння уламків зайнялися приватне підприємство, гараж та автівка. У Павлограді уламки від збитого Б П Л А прилетіли на територію промислового підприємства. Продовжував агресор і терор Нікопольщини. З важкої артилерії цілив по Мирівській громаді. Детальніше інформація від обласного управління Де Ес Ен Ес.
Вночі ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками та крилатою ракетою. Внаслідок падіння уламків від збиття у Дніпрі зайнялися приватне підприємство, гараж та авто. Пожежу рятувальники оперативно загасили. Також уламки збитих Б П Л А впали на територію промислового підприємства в Павлограді. Туди ж відбулося і влучання. Пожежу, що виникла внаслідок цього, вже загасили. На місці є руйнування виробничих об'єктів. Продовжував агресор і терор Нікопольщини. З важкої артилерії цілив по Мирівській громаді. Пошкоджено два приватних будинки та господарська споруда. Інформація про постраждалих не надходила.
Власне укриття, розраховане на півсотні місць, має відтепер Центр соціально-психологічної реабілітації номер один. Безпечне місце для дітей облаштували коштом міського бюджету. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Що не можна з'їсти, а можна приготувати? Домашнє завдання. Домашнє завдання, правильно.
Ось так з розвагами перечікують повітряну тривогу вихованці міського центру соціально-психологічної реабілітації номер один. Оновлене укриття закладу здатне вмістити всіх вихованців і педагогів центру.
Малюємо, граємо в ігри або розмовляємо.
Рисуємо, гуляємо,
Як, як тигра в клітинку зловити?
слажим ліга.
Нове укриття облаштували коштом міського бюджету. Умови, створені там для дітей, оглянув сьогодні Юрій Вілкул.
Як настрій?
Всі, всі міста мають. І чим займаємося?
Малюємо, загадки розгадували, гру грали, співали.
Співали, да. Ну і це добре.
У Кривому Розі діє система підтримки дітей вразливих категорій. Центр соціально-психологічної реабілітації дітей – один з таких закладів. Діти з Кривого Рогу та з родин переселенців отримують тут повноцінне харчування, медичне обслуговування, реабілітаційно-психологічну підтримку.
Діти мають жити в сім'ях. Це ми все знаємо і все робимо для того, щоб створити ці умови. Але, на жаль, бувають такі випадки, коли діти залишаються самі. На жаль, багато е, випадків, коли батьків позбавляють права мати дітей. І тому е, в нашому місті є два заклади, два таких центри, е, де у нас опікуються дітьми. За ці півтора роки, на жаль, сто двадцять три дитини опинилися в наших закладах. Із них тринадцять – це діти переселенців. Ми все зробили, щоб могли діти і повернутися до своїх біологічних сімей, і взяли їх під опіку, і, безумовно, в сім'ї передати. Тому у нас залишилося сорок сім дітей.
В умовах частих повітряних тривог власне укриття для закладу було питанням номер один.
Ми ходили в гуртожиток, незручно було, особливо взимку, коли треба було довго вдягатися. Потім ми дотримувалися правил двох стін, незначний короткий час, а вже коли нам вже облаштували тимчасове укриття, то ми зараз діти всі туди ходимо. Дуже зручно, так, там дві кімнати для менших діточок, для доросліших, і там в залежності від часу, скільки будемо перебувати, там є все на наочні посібники, з якими діти проводяться, там вихователі проводять заняття, якісь бесіди, повторюють якісь слова до свят, вірші. Тобто проводиться виховна робота навіть в такому <laughs> укритті.
Родинне виховання залишається пріоритетним у роботі вихованців спеціалізованих закладів. Ведеться робота з батьками. З початку минулого року вдалося повернути в біологічні родини більше ста дітей.
В Кривому Розі, хочу сказати, існує потужна система роботи з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Разом з міськими службами проект ЮНІСЕФ Сприяє тому, щоб діти залишалися в біологічних сім'ях. Особливо актуальними сьогодні є питання повторної інституалізації, тобто для того, щоб діти повторно не поверталися в заклади інтернатного типу, розроблено проект, в якому ми активно беремо участь, і завдяки комплексу соціально-педагогічних послуг, які ми забезпечуємо цим сім'ям, ми попереджаємо такі соціальні ризики.
Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.
Вчитися ніколи не пізно, стверджує Ніна Маршаленко, слухачка нового набору університету третього віку. Їй дев'яносто два. Ніна Дмитрівна півстоліття працювала педагогом. Зараз радіє нагоді знову пережити студентські часи.
Навчання як складова активного довголіття та спосіб не відчувати свій вік і бути затребуваною. дев'яностодворічна Ніна Маршаленко зараз знову поринула у студентське життя.
Останньою студенткою я була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Це був Одеський педагогічний інститут. Все життя пропрацювала в школі і рядовим вчителем, заучем була. А потім е, я чогось досягла віку <laughs> пенсійного. І доця закінчила інститут і мала народжувати дитину. І я їй кажу: доця, я вийду на пенсію і буду, кажучи російською, кормяща бабушка. І допрацьовувала там тиждень чи два, і вже в відпустку йду, і вже я не повертаюсь в школу.
Утім, відпочивати не довелось. Ніні Дмитрівні запропонували роботу в педагогічному інституті.
Завідувач кафедри педагогіки. Вона каже: я запрошую вас на роботу на кафедру педагогіки. Я пенсійного віку досягла, це по-перше. По-друге, я не маю вченого ступеня. І третє, асистентом не піду. А вона каже: а старшим викладачем підете? Старшим викладачем піду. Що викладати собі, скажіть? Методику виховної роботи. І вийшла я На пенсію уже так, як слід, не коли мені виповнилось вісімдесят років.
п'ятдесят років педагогічної діяльності. Пані Ніна у школі викладала економічну географію.
Я працювала в дев'яносто п'ятій школі, вимоги були високі, школа була експериментальна, школа була республіканського значення. І як-небудь викладати там не можна було. Я б і зараз, і сьогодні б я б пішла б викладати, але я боюсь паспорт показувати. Тільки як іду повз педінститут, тобто університет, де от просто щемить. Хоч би, хоч на один день, щоб отак діти, щоб сиділи перед, щоб студенти сиділи. У нас дуже хороша молодь.
До цих років вдалося зберегти зір та слух, ясну голову і чудову пам'ять. Ніна Маршаленко ділиться рецептом активного довголіття.
Працюю все життя над собою. Я вчу вірші, я багато читаю. двадцять три роки я ходжу в жіночий клуб, але ми проводимо дуже цікавий час. Ми і читаємо вірші, ми чи-, з лекціями я виступаю на, на всякі теми. Я народилась в сім'ї, в якій труд був на першому місці. Мій батько був водій. Нас було четверо дітей, і наш батько дуже любив науку. У нього завжди була книжка, у нього завжди була газета, і він нам казав: хочете вийти в люди, це так тоді всі казали, вчіться.
Ніна Дмитрівна має велику родину, якою дуже пишається.
У мене двоє дітей, одна викладач музики, вона хотіла, вона цього досягла, менша лікар, працює. У мене внучка викладає в університеті, у мене внук з чотирнадцятого року на фронті.
Добровольцем пішов, і він зараз там, зараз воює. Він мені каже: бабушка, ви тільки чекайте мене. Правнуки, хлопчик, якому одинадцять років, і правнучка, якій двадцять років, яка теж вчиться в університеті. Отакі ми до науки.
Жага до життя та постійне самовдосконалення дозволяють не думати про прожиті роки, каже студентка університету третього віку.
Чоловік вмер. І от я сама живу, сама господарюю. Як буває важко, я не плачу, я беру книжку і читаю. Люблю театр, ходжу. За останні десять днів я була тричі в театрі. Я вже сім років займаюся скандинавською ходьбою.
Про відновлення набору до університету третього віку пані Ніна дізналась з новин каналу Рудана.
Зателефонувала, мені сказали, що да, вже набір закінчився. Як це так закінчився? Як це так закінчився? Мене ще немає. Я прийшла і попросила, щоб ви мене взяли. Я їм кажу, обов'язково хтось перестане ходити. А я, я, я буду ходити весь час, кидати я не збираюсь, це одна причина, друга причина. Не дай Боже, заболіє викладач. Я вам заміна, я отут стану, я проведу тут заняття на любу тему.
Бути студенткою знову задоволення, каже Ніна Маршаленко. Сьогодні прийшла на четверте заняття.
Всі викладачі на тому рівні, на якому треба бути. Особливо викладач української літератури. Вона така розумничка, вона така відповідальна. Вона знає, хто перед нею сидить. І вона знає, як треба цій аудиторії подати матеріал. Оце найвище таке методичне почуття і відповідальність.
Працівники терцентру говорять, побільше б таких зацікавлених і здібних студентів. Упевнені, для пані Ніни вік не перешкода.
Дуже активна жінка. Ми навіть не могли уявити, скільки їй років. На скандинавській ходьбі вона найактивніша у нас. Починають з розминки, не чекаючи ще викладача, вже починає найперша.
Університет третього віку набрав цього року двісті студентів. Заняття проходять у терцентрах усіх районів міста. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
Слюсарі, електрогазозварники, електромонтери. Представників таких професій шукає Кривбасводоканал. Для забезпечення ефективної роботи підприємства в штаті має бути не менше чотирьох з половиною тисяч працівників. На сьогодні їх лише дві тисячі сімсот.
Частина працівників наших наразі служать в лавах Збройних сил України, інші працюють, так мовити, так, в полях, на мережах водопостачання та водовідведення, але цих робочих рук замало. Тому ми запрошуємо всіх небайдужих мешканців, всіх, хто шукає роботу, всіх, хто готовий стати поруч та рятувати наше місто для того, щоб був комфорт у сестер, братів, жінок, батьків, дітей і так далі. Нам потрібні всі. Ми беремо і пенсіонерів, розглядаємо кандидатури пенсіонерів на роботу, а також ті, хто, можливо, не пройшов співбесіди на інших підприємствах. Також у нас є вакансії для жінок, в тому числі, числі і робітничі професії. Будь ласка, телефонуйте, приходьте, давайте разом створимо комфорт для наших земляків. Контактний номер для отримання інформації щодо працевлаштування – це нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят дев'ять п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят три тридцять п'ять шістдесят два. Будь ласка, телефонуйте в робочий час з понеділка по п'ятницю.
Цей день триває. Випуск продовжать такі теми. Банк одягу.
Люди приносять нам речі свої, які вже були вжитку.
Представники Червоного Хреста приймають від городян речі на благодійність. Кубок вікінгів.
В цьому разі ми збираємо кошти для п'ятдесят сьомої бригади.
На благодійних змаганнях з важкої атлетики організували збір у допомогу Зе Ес У. Селфі з капітаном.
Був я на всіх матчах європейських, які були в нашому місті.
Вболівальників Кривбасу запросили на автограф-сесію з Дмитром Хомченовським. У Криворізькій організації Товариства Червоного Хреста України продовжує діяти банк одягу. Наразі там приймають осінньо-зимовий одяг та взуття. Ці речі безкоштовно видають внутрішнім переселенцям та городянам пільгових соціальних категорій. Більше розкаже Надія Шевченко.
У цьому осередку Червоного Хреста діє так званий банк одягу. Небайдужі можуть туди приносити речі для переселенців та інших уразливих категорій громадян. Зараз актуальні теплий одяг та взуття, постільна білизна. Приймають речі і нові, і вживані, але в охайному стані.
Криворізькій міській організації на протязі десяти років, а мабуть і більше, працює банк одягу. Зараз банк одягу функціонує за счет наших мешканців нашого міста. Люди приносять нам речі свої, які вже були вжитку, але ж вони повинні бути випраними, чистими, і не розірваними.
Усі речі розбирають волонтери, розвішують чи складають на стелажі. Окрім переселенців, скористатися банком одягу можуть і люди пільгових категорій, зокрема багатодітні родини, люди з інвалідністю і ті, хто опинився у скрутних життєвих обставинах. При наданні довідки В П О та ідентифікаційного коду переселенці тут можуть отримати і продуктові набори та засоби гігієни.
Бахмутський район, Донецька область, місто Часів Яр. Ми приїхали через наших знайомих, продуктовий набор і якийсь одяг, що на чоловіка, що на мене.
Банк одягу Криворізької організації Товариства Червоного Хреста діє за адресою вулиця Ярослава Мудрого, п'ятдесят шість. Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.
У Кривому Розі організували змагання «Кубок вікінгів». Турнір був благодійним. Організатори збирали кошти на тепловізор для захисників. Подробиці у сюжеті.
Олексій Чинков веде активний спосіб життя. Його улюблений вид спорту – важка атлетика. Велику паузу у спортивному житті йому довелося зробити через хворобу.
Тяжелой атлетикой я занимаюсь почти всю жизнь. Был перерыв, связанный с коленным суставом. Операцию сделал, и двенадцать лет я в зал не ходил. Бросил. Думал навсегда. А затем меня затянули в зал.
Понад двадцять років тому він виборов срібло на своєму першому чемпіонаті України з важкої атлетики. Зараз Олексію Чинкову сімдесят сім, і він знову на змаганнях з пауерліфтингу. На грифі сто кілограмів. Це турнір «Кубок Вікінгів». Ініціатори змагань – громадська організація «Вікінг». Збирають кошти на тепловізор для п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади.
Организация «Викинг» э, организовала соревнования благотворительные, дала возможность нашим молодым ребятам показать себя и помочь нашим ребятам З С У. Это, за это им большое спасибо. Пауэрлифтинг у нас вообще начинает набирать обороты. Э, Молодые, молодое наше поколение, оно очень сильно начинает заниматься этим видом спорта. И было принято решение, э, так скажем, дать ребятам проявить себя. И они сегодня делают все, что они, так скажем, наработали за это все время.
Дуже багато спортсменів прийняли участь. Ми, в принципі, ми очікували, що всім буде цікаво, тому ну, ми не, ми не здивовані, дуже раді. Дякуємо всім, хто долучається, хто допомагає. В цьому разі ми збираємо кошти для п'ятдесят сьомої бригади.
Кривий Ріг – спортивне місто. Це підтвердили і нинішні змагання. У Кубку вікінгів взяли участь більше ста криворіжців. Це як досвідчені спортсмени, так і початківці. Криворізьку силу, витримку та характер демонструвало чимало жінок.
У змаганнях взяв участь і абсолютний рекордсмен України з жиму лежачи Дмитро Головинський.
Про ці змагання я дізнався з інтернету, з соціальних мереж, з інстаграму. Перша думка була з приводу того, щоб прийняти участь у становій тязі, тому що зараз ця вправа для мене, ну, вона, скажімо так, одна із пріоритетних. Але коли я подавав заявку, мені сказали ще, що потрібно виступити з жиму лежачи. Я з жиму лежачи не готувався, за десять днів десь якусь форму освіжив і пожав сьогодні двісті двадцять, що, в принципі, плюс-мінус такий для мене прийнятний результат.
Переможців та призерів благодійних змагань відзначили символічними призами. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Фото на згадку, автографи та призи за участь у вікторині. Такою видалася зустріч вболівальників футбольного клубу «Кривбас» з капітаном команди Дмитром Хомченовським. Подробиці далі. Попри вітряну прохолодну погоду та розпал робочого дня, у цій локації кілька десятків прихильників «Кривбасу», дехто з солідним вболівальницьким стажем.
Вболіваю ще з дев'яносто восьмого року за Кривбас, коли Кривбас став перше бронзовим чемпіоном. От, був він на всіх матчах європейських, які були в нашому місті, з Шамкіром, з Пармою. Хочемо, по-перше, побажати побільше перемог, щоб вони завжди нас радували своїми гарними такими матчами, які вони останній час демонструють з нашим улюбленим тренером. От, дуже радіємо за наш футбольний клуб.
Піднесений настрій вболівальників міг трохи змінитися після поразки в останньому турі від «Руху». Втім, в цілому дебютна частина сезону для наших футболістів вдала. Нині «Кривбас» другий у турнірній таблиці.
Програвати завжди це погано. А якщо брати взагалі дев'ять матчів, які ми провели, то я вважаю, що ми на гарному шляху і тільки вперед будемо далі працювати. Я вважаю, що у нас все для цього є і далі тільки краще буде.
Учасники зустрічі могли отримати символічні подарунки за правильні відповіді на питання про кар'єру Дмитра Хомченовського, бонуси, автографи та селфі. Співпраця клубу та його вболівальників триває і в іншому руслі.
Підтримуємо кожен збір. І зараз наш клуб «Кривбас» збирає мільйон гривень на дрони «Камікадзе» для наших воїнів, тому е, ну, все, все, все підтримуємо, що можна. Запрошуємо приєднатися всіх е, до цього.
Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день. Тепла осіння погода сприяє велосипедним прогулянкам. Та у далеких подорожах містом іноді у власників двоколісних виникає потреба транспортувати велосипеди. У таких випадках, як правило, обирають міський електротранспорт. Чи можна перевозити велосипеди у тролейбусах та як це робити правильно, дізнавався Михайло Бистров.
Засіб пересування як багаж. Велосипедів на вулицях міста з приходом осені не меншає. Погода сприяє таким поїздкам. Та, напевно, кожен спостерігав, як пасажир з велосипедом намагається затягнути в салон свій двоколісний. Занести чи завести. Дозволено чи не дозволено. Ми розпитували у фахівців комунального підприємства «Міський тролейбус». Дізналися про таке. Велосипед можна перевозити як багаж, але є певні нюанси.
У розділі «Права та обов'язки пасажирів» є правила перевезення багажу. Ми можемо перевозити велосипеди в розібраному вигляді та в захисному чехлі. Міським електричним транспортом користуються різні верстви населення, це і, і пасажири з, з обмеженими фізичними можливостями, це і люди похилого віку, діти. І, а тролейбус, автобус є учасники дорожнього руху, і тому на лінії водій виконує різні маневри, а також і різке гальмування. Тому є обмеження в перевезенні багажу.
У складеному вигляді і в чохлі, щоб це було безпечно для всіх пасажирів, пояснюють на комунальному підприємстві. Комфорт для людей також має значення. У переповненому салоні двоколісний створюватиме додаткові незручності для інших пасажирів.
Наприклад, пасажир сів з велосипеда на кінцевій зупинки, а йому необхідно вийти в середині маршрута. Салон тролейбуса, автобуса вже заповнений пасажирами. Тому при виході пасажир, ну, при виході пасажира з велосипедом є затруднення виходу. Він може травмувати пасажирів своїм велосипедом, а також і забруднити майно підприємства.
Щодо оплати за перевезення велосипедів, питання в місті нині не актуальне. З минулого року проїзд у криворізькому комунальному транспорті повністю безкоштовний. Отже, багаж теж перевозиться безоплатно. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з Руданою у соцмережах. Актуальні новини на нашому сайті та сторінках у Facebook і Telegram. Зустрінемося завтра. Бережіть себе.